Ну що ж, друзі, у Франції оголосили вето недовіри уряду. На Запорізькій атомній електростанції близиться дуже велика катастрофа, друзі, про це потрібно говорити. Ну і Дональд Трамп сьогодні зробив заяву, що існує тільки дві статі і більше ніяких. Я вам зараз детальніше про це все розповім, але перед цим, як ми почнемо, я хочу вам порекомендувати мого дуже класного друга, стрімера, Дідусь Прохор. Нижче залишу вам посилання. І зараз ви скажете: "Арсен, про що він стрімить? Тобто, який його контент?" А його контент розважальний, ігровий, тому що він стрімить GTA Online, де є так як наш реальний світ, ти можеш бути поліцейським, пожежним і тому подібного. Я теж колись грав, старі глядачі мого каналу це пам'ятають, але так як я вже не граю, але я хочу насолодитись цим контентом і не дивитися на стрімерів, тому що їх тепер мало, які показують контент, а всі решту показують, знаєте, більшість, точніше, показують, як вони там АФК, що свої справи рішають. Дідуся Прохора кожен день стрім і кожен день просто на вищому рівні контент, тому що ти дивишся дійсно РП процедури. Ти не дивишся, що як він займається своїми справами і сидить лише в Діскорді говорить, а дійсно просто як фільм. Ви спостерігаєте в прямому ефірі. Плюс можете підтримати дідуся Прохора донатом, вподобайку, в підписку, тому що потрібно підтримувати наш український контент. Ну а тепер давайте до справи. У Франції оголосили вето недовіри уряду. І що це значить, ви скажете? А я вам відповім, друзі. Вето недовіри — це означає, що всі вищі стоящі голови злітають, і уряд Макрон має або розпустити, або мають пройти вибори. І хтось каже: "Та це що, ну, типа, що це нас стосується?" Нас, звичайно, це не стосується, але це показує, що корупція у Франції існує. І хто би ще не казав, що Європа не корумпована і так далі. Так, вони не такі корумповані, як в Україні, тому що в Україні зробити вето недовіри — це просто нереально там в Верховній Раді. Але все рівно корумповані. І ось ми бачимо перші дзвіночки, які стали з Франції. Буду вже чекати і вам теж розповім, що на це Макрон як відреагує. А зараз давайте до Запоріжжя, до нашої атомної електростанції, який контролює окупант, який окупував її і використовує в своїх цілях. Рівень води знижується, друзі. Це може призвести до перегріву всієї станції, всіх блоків ядерних, і це може закінчитися дуже велику катастрофу. Про це Україна вже кричить цілому світі 2 дня, але ніхто не чує, ніхто нічого не реагує. І мені таке враження здається, що Росія спеціально підводить до якоїсь катастрофи. Тому що, друзі, хто би що не розцінював, ой, це небезпечно і тому подібного, але ні, це дуже небезпечно. Тому що якщо, не дай Бог, щось стається, там аварія може бути В 10 разів сильніше, чим в Чорнобилі колись відбулося. І якщо вітер повіє в ті регіони, де ви живете і думаєте, що нібито вам нічого не буде, ні, буде. І хвороби проявляються з роками, проявляються таке, як рак, облисіння і тому подібне. Облисіння — це ще саме краще, що може бути, просто облисіння, а взагалом ви будете хворіти. А взагалі всі люди в приближеній зоні, на жаль, можуть і загинути дуже швидко. От ми маємо дуже жахливу і сумну історію з Чорнобилем. Так само може відбуватися тут. Наша влада каже, що це Росія спеціально робить, Росія каже, що там все під контролем, але, друзі, відео супутника, перепрошую, фото супутників показують дійсно, що рівень води знижується, який дає охолодження, і катастрофа дуже не за горами, друзі, тому потрібно це розголошувати, тому що, щоб хоч якийсь тиск Європа зробила на Росію, і Росія, якщо вона вже окупувала нашу станцію, хоча б вона за нею дбала, тому що станція ця, це не є жарти, друзі, це дуже-дуже серйозно. Перед цим ще було розказували, що Росія каже, давайте запустимо сюди американських експертів, українських і троє будемо контролювати. Прикольно, забрали на станцію, а тепер давайте троє контролювати. На це поки що не Америка, не Україна не відповіла, але я буду вас тримати в курсі подій. Ну і Дональд Трамп сьогодні вийшов і заявив, що офіційно в Америці скасовано ось інші статі. Тільки є дві статі – це чоловік і жінка. І я абсолютно підтримую Дональда Трампа, тому що правильно він каже, є чоловік і є жінка. Більше не може нікого бути, тому що це просто бред. Як може бути... От я відчуваю себе жінку, але я є чоловік. Я є чоловік, я родився чоловіком. У мене все чоловіче. Але відчуваю себе жінкою, я стаю жінкою. Або я відчуваю себе собакою, є ось такі люди, і трансгендери і тому подібного. І Дональд Трамп заявив, що від сьогоднішнього дня офіційно тільки дві статі, а всі решту, хто служив в армії і являється чоловіком, але відчуває себе жінку, він має бути чоловіком. Якщо він відмовляється бути чоловіком, то Дональд Трамп сказав, такі люди рахуються психічно неврівноважені і їх звільняють з армії. І чи я згідний з цим? Так, я теж з цим згідний, друзі. Як би це не звучало такого жахливо, але так, є чоловік і жінка. А якщо ти себе от є чоловік, але ти себе вважаєш псом, тараканом, деревом, знаєте, ота мода пішла. Я себе ідентифікую як стілець для інвалідів і тому подібне. І таких дурачків багато є. Якщо ви себе кажете, ідентифікуєте, що ви пес, то і ви бігаєте по вулиці і гавкаєте, то я пропоную, якщо нема ошейника і нема Власника цієї собаки затримувати і в приют до собак. Повірте мені, кинути таких людей в приют до собак, за годину вони стануть уже людьми. Скажуть: ми, блін, от люди, я чоловік, все нормально. Тому я вважаю, що правильно існує хлопець і дівчина. А все решту, це, що попридумували, і Європа активно це підтримувала разом з колишнім правлінням американським, то я рахую, що це бред є, тому що нав'язали таку культуру, щоб нація ставала слабкіша. І тут навіть не посперечаєшся, тому що це є так. Ну, а ви, друзі, напишіть в коментарях, що ви рахуєте на рахунок цих новин. Я всі коментарі читаю, всі коментарі важливі.